Протипоказання для використання налоксону. Які існують протипоказання для введення налоксону? Згідно з інструкцією, налоксон протипоказаний у разі підвищеної чутливості до компонентів лікарського засобу. В той же час при введенні налоксону ми маємо зважати на певні фактори. Якщо людина, якій ми надаємо допомогу, має розлади психіки та поведінки внаслідок вживання опіоїдів, то введення налоксону може призвести до появи синдрому відміни, що може супроводжуватись болем у м'язах, діареєю, дратівливістю, ознобом, а також нежиттю, чханням, сльозотечею, нудотою, блюванням, спазмами у животі. Зазвичай синдром відміни опіоїдів не становить загрози життю, але у людей із супутніми кардіологічними та легеневими захворюваннями зрідка може призводити до набряку легень, шлуночкової тахікардії, фібриляції та зупинки серця. Таке ж ускладнення може виникнути у людей, які приймають препарати, що мають подібні кардіоваскулярні побічні ефекти. Тому за людьми, які мають зазначені супутні стани або приймають такі препарати, потрібне більш тривале спостереження під час лікування налоксоном. Але завжди потрібно пам'ятати, що ризик виникнення такого ускладнення набагато нижчий, ніж ризик людини померти від передозування. Також необхідно розуміти, що симптоми синдрому відміни можуть спонукати потерпілого на пошук та введення додаткових доз опіоїдів або інших препаратів, що призведе до нашарування дії нововведених психоактивних речовин. Після припинення дії налоксону це, ймовірно, призведе до повторного передозування. Тому, якщо дозволяють умови та стан потерпілого, бажано застосовувати препарати налоксону з мінімальним дозуванням, поступово додаючи наступні дози до досягнення ефекту. В цьому випадку прояви синдрому відміни будуть менш вираженими. Чи можна застосовувати налоксон під час вагітності? Налоксон проникає через плаценту, а відтак прояви синдрому відміни можуть виникнути не тільки у вагітної, а й у плода. Через це виробники рекомендують застосовувати налоксон вагітним у випадку, коли очікувана користь для матері перевищує потенційний ризик для плода. Проте, як ми пам'ятаємо, передозування опіоїдами – це потенційно смертельний стан. Тому в більшості випадків перевага буде на боці користі від введення препарату. Також зазначимо, що в інструкції препарату налоксону у вигляді інтраназального спрею немає даних, які б підтверджували або спростовували здатність препарату проникати в грудне молоко. Через низьку біодоступність при введенні інгаляційним шляхом налоксон в грудному молоці не впливає на дитину. Інструкція до ін'єкційного препарату рекомендує утриматись від годування груддю протягом двадцяти чотирьох годин після його застосування. Отже, як ми бачимо, налоксон є безпечним та ефективним препаратом з практично відсутніми протипоказаннями для використання, якщо його застосовувати у відповідності до медичних показань з урахуванням стану пацієнта.